Тому що історії справжніх героїв завжди доволі прості. Це історії про народження та родинний затишок, про материнство і батьківську зброю, про міцний усталений побут, про родинні свята і втрати, поминки і колядування, тривожне дорослішання, наростання досвіду, про школу й друзів, кров, залізо та чорну фарбу книжкових сторінок, про чорні кімнати реальності, подвійні стіни й невидимі двері, про грати на вікнах твоєї свободи, які ти перепилюєш на уроках праці, про верстати й футбольні м'ячі, про зрізи повітря, за якими чується серцебиття майбутнього, про спроби обібрати тебе, залізти тобі до кишень, витрусити їх, відібрати в тебе твої ще теплі речі, про золотий відтінок жіночої шкіри, про розбиті серця, жовані вулиці приватного сектора, оплавлений сонцем віск передмість, про холод прокидання і вологу механіку літніх туманів, про дощ, котрий будить її зі сну, про повітря, яке нагрівається від очікування, про вербування і пропаганду, про колективну радість криміналу, про спільну вину та особисту відповідальність, про характер і сльози, про рани, вогнепальні й ножові, зашиті й забинтовані, криваві й болючі, про стигми вуличних перестрілок, про сліди від розп'яття на злодійських долонях, про шрами, порізи та опіки, про сліди протесту та непокори, про мітки пам'яті, згадки про облогу та відступ, про смерть у бою і воскресіння в спогадах друзів. Про те, що нічого не запам'ятовується таким, яким було насправді. Що вся пам'ять цього світу формується виключно нашим бажанням скоріше все забути. Про інші важливі речі. Історії справжніх героїв стосуються речей важливих і печальних, про які можна й промовчати, але краще все ж таки розповісти.